Ганна Павлівна вже понад 30 років проживає на Зеленко 1. Їй відносно пощастило, має квартиру на четвертому поверсі. А ось її подруга на восьмому, розповідає літня жінка. А ліфт поламаний.
21 січня ліфт не робить. Живуть в основному пенсіонери.
Жінка звично прямує до своєї подруги поділитися звісткою про приїзд знімальної групи. Пішки на передостанній поверх пенсіонерові важко піднятися, каже вона, але вибору немає.
Нічого. Вона казала, я буду дивитися в вікно. Петровна!
Ганна Павлівна розповідає, саме чоловік подруги і ходив у департамент інфраструктури, добивався, щоб ліфти полагодили. Але сталося непередбачуване.
Я супруга потеряла, умер 9 дней тому назад, потому що він сердечник, а на гору треба подиматися. І він подимався. І, в общем, і таке случилося.
Обслуговує цей будинок Міськсумиліфт, як і вулицю Прокоф'єва. Там у кількох будинках ремонт зробили. Люди не вірять своєму щастю.
Лифт через месяцев 7 заработал у нас.
Цікаво, що спочатку Міськсумиліфт акти робіт там зробив несправжні. Згідно цим документам роботи були виконані, але насправді ні. Ліфти полагодили лише згодом, коли почали перевіряти правоохоронці. А не з власного трудового завзяття, жартують у прокуратурі.
Завдяки втручанню прокуратури ТОВ «Суми міськліфт» виконала в повному обсязі роботи по ремонту ліфтів у зазначених будинках.
Проте привласнення бюджетних коштів не відбулося, бо департамент інфраструктури міста не перерахував вчасно гроші. СТС спробувало отримати коментар від посадовців, які стали рятівниками сумського бюджету.
Директора немає на місці, крім нього вам коментар ніхто дати не зможе.
Міськсумиліфт також не виявив бажання поспілкуватися з цього приводу.
Зателефонуйте, якщо він буде на місці, він обов'язково підійде до телефону, візьме трубочку.
А якщо можна, то телефон дайте.
Той самий номер телефону.
Нагадаємо, екс-директора Суми житла Євгена Скоробогацького, пов'язаного із Міськсумиліфтом, свого часу звинувачували у крадіжці коштів на користь останнього підприємства. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Олексієнко, Олександр Сокол. Новини СТС.